Скільки свят є таких, які люди так довго чекають, але тільки одне є початком для всіх інших свят. Хоч коли сталося це, достеменно ніхто і не знає, та святкують його вже дві тисячі років підряд. Свято це дороге для усіх, хто Ісуса чекає. Зустрічають Його не зі свічкою і з тортом в руках. Шлях далекий, давно до Ісуса уже не долають, бо живе Він сьогодні у душах і в наших серцях. Не потрібно всім нам тих овечок у полі кидати, не потрібно всім нам залишати домівки, сім'ю, лиш для того, щоб нам те дитятко чудове побачить. Не потрібно нічого тепер дарувати йому. Все, що бачимо ми, це одному йому лиш належить. Навіть більше скажу, його словом сотворені й ми. Він на землю прийшов не як цар, не порушивши межі. Він дитятком маленьким з'явився в убогім хліві. Ну невже наш Господь для Ісуса призначив цю долю, щоб маленьке дитя народилось в убогім хліві? Так, була Божа воля в житті для Ісуса такою, щоб до Нього могли мати доступ великі й малі. Чи змогли б пастухи до Ісуса прийти до готелю? Чи могли б вони всі до Ісуса дитини зайти? Народився Господь, Цар Небесний і землі усієї, щоб змогли всі, хто хочуть, до Нього так просто прийти. Я бажаю всім нам, щоб Різдво було справді у серці, не на слові лише, а щоб видно було у ділах, щоб не тільки цей день святкували удома і в церкві, хай він буде для всіх не як дата у календарях. Хай торкнеться Господь своїм словом тут кожну людину, хай народиться Він в нашім розумі, в наших серцях, щоб усі віддали честь Йому, як Божому Сину. Бо на землю зійшов той, хто жив у святих небесах. Хай предвічний Господь у житті всіх нас благословляє, хай роботу своє проведе у нас люблячий Бог. Та сьогодні з Різдвом я вас щиро і тепло вітаю і бажаю вам щастя і радості, і перемог. Ви віддайте себе на служінню і працю Ісуса. Найцінніше для Нього – це чиста і щира душа. На Різдво ви впустіть в своє серце Ісуса. Він потрібен усім. Це за нас Він прийшов помирать.
Скільки свят є таких, які люди так довго чекають, але тільки одне є початком для всіх інших свят. Тож з Христовим Різдвом я від серця усіх вас вітаю. За Христом йдіть вперед і ні кроку, ні кроку назад. Дай нам, Господи, всім сутність свята цього зрозуміти, Ісуса в серця і у душі назавжди впустить. І з Христовим Різдвом всіх вас щиро я нині вітаю, нехай вічний Господь усіх рясно вас благословить.